Вітаю вас! Урок номер 66. Тема уроку – округлення десяткових дробів, частина 2. Задача номер 1. Порівняти число 13,1847 і це саме число округлене. Перше – до тисячних, друге – до сотих, третє – до десятих, четверте – до одиниць, п'яте – до десятків. Спочатку округлимо дане число до вказаного розряду. До тисячних. Скільки тисячних у цьому числі, показує цифра 4. За правилом, всі інші цифри після цієї підкресленої відкидаємо, і якщо перша наступна 5, 6, 7, 8 або 9, ви пам'ятаєте, то до четвірочки потрібно додати одиницю. Отже, отримаємо наближено дорівнює 13,185. Тепер дане число і отримане. Пригадаємо, як порівнюються десяткові дроби порозрядно, тобто в першому числі 13 цілих і в другому числі 13 цілих. 1 десята і 1 десята, 8 сотих і 8 сотих. Але в першому числі 4 тисячних, а в другому 5. Отже, між ними потрібно поставити знак менше. Округлимо дане число до сотих. Кількість сотих у цьому числі показує цифра 8. Отримаємо наближено дорівнює 13,18. Тепер порівняємо дане число і отримане. Оскільки у першому дробі 4 тисячних, а в другому 0 тисячних, тому потрібно поставити знак більше. Округлимо дане число до десятих, кількість десятих показує цифра 1. Отримаємо наближено дорівнює 13,2. При порівнянні знак менше, оскільки в першому числі 1 десята, а в другому числі 2 десятих. Округлимо дане число до одиниць. Кількість одиниць показує цифра 3. При округленні отримаємо наближено дорівнює 13. Порівняємо дані два числа, дане і отримане. Потрібно поставити знак більше, оскільки в першому числі 1 десята, а в другому числі 0 десятих. І округлимо дане число до десятків. Кількість десятків показує цифра 1. Отримаємо наближено дорівнює 13. При порівнянні отримаємо відповідь таку саму, як і в попередньому випадку, тобто потрібно поставити знак більше.
Задача номер 2. Сторони трикутника дорівнюють 99,9 см, 104,19 см і 109,9 см. Знайти периметр трикутника, попередньо округливши довжини його сторін до одиниць. Виразити периметр трикутника у метрах. Можна до цієї задачки побудувати такий схематичний малюнок, на якому показано трикутник, наша фігура, його сторони, потрібно знайти периметр. І оскільки трикутник є різностороннім, ви пам'ятаєте, його периметр обчислюється ось за такою формулою. Тобто периметр – це сума усіх сторін даного трикутника. Спочатку округлимо довжини сторін трикутника до одиниць. 99,9 наближено дорівнює. Кількість одиниць показує ця цифра 9. Отримаємо приблизно дорівнює 100. 104,19. Кількість одиниць у цьому дробові показує цифра 4. Отримаємо приблизно дорівнює 104. І 109,9 приблизно дорівнює 109. А тепер знайдемо периметр даного трикутника. Для цього потрібно 100 додати 104, додати 109. Це дорівнює 313 см. Виразимо периметр трикутника у метрах, отримаємо дорівнює 3,13 метра. Відповідь. Периметр трикутника дорівнює 3,13 метра. Задача номер 3. Записати звичайні дроби у вигляді десяткових. Округлити одержані дроби до десятих. Ось вам пропонується 5 таких звичайних дробів. Запишемо їх у вигляді десяткових. Ви знаєте, при діленні дробу числа, вибачте, на розрядну одиницю потрібно кому перенести ліворуч на дві цифри. Отже, отримаємо дорівнює 8,10. При округленні до десятих отримаємо дорівнює 8,1. 399 сотих. Перетворимо в десятковий дріб, отримаємо 3,99. При округленні до десятих матимемо приблизно дорівнює 4. 1101 сота дорівнює 11,1 приблизно дорівнює 11. Будь ласка, із цими двома дробами спробуйте виконати дану вправу самостійно.
Задача номер 4. Округлити вираження старовинних мір довжини через сучасні. Перше – до сотих, друге – до десятих, третє – до одиниць, якщо відомо, що старовинні міри довжини дорівнюють. А чи знаєте ви, що одна миля приблизно дорівнює 7,4676 кілометра? Одна верста приблизно дорівнює 1,668 кілометра. Один сажень приблизно дорівнює 2,1336 метра. І один аршин приблизно дорівнює 7,112 сантиметра. Округлимо дані величини до сотих. Отримаємо приблизно дорівнює 7,47 кілометра. Одна верста приблизно дорівнює 1,07 кілометра. Один сажень приблизно дорівнює 2,13 метра. І один аршин приблизно дорівнює 7,11 сантиметра. Другу і третю вправу, тобто округлити дані міри довжини до десятих і до одиниць, спробуйте, будь ласка, виконати самостійно. Задача номер 5. Округлити до одиниць і обчислити. Вам для округлення і обчислення пропонується ось таких 8 прикладів. Деякі виконаємо разом, а п'ятий, шостий і сьомий пропоную вам виконати самостійно. Отже, перше. 2,1 додати 3,8 наближено дорівнює. Перший дріб при округленні до одиниць отримаємо 2, в другому дробі при округленні до одиниць отримаємо 4, а 2 додати 4 дорівнює 6. Друге, 4,5 додати 8,9 наближено дорівнює 5, додати 9 дорівнює 14. Третє, 9,6 відняти 2,1 наближено дорівнює 10, відняти 2 дорівнює 8. Четверте, 6,7 відняти 0,8 наближено дорівнює 7, відняти 1 дорівнює 6. І восьме. 0,3 відняти 0,1. Що цікаво, при округленні даних дробів до одиниць отримаємо 0 і 0, а при відніманні отримаємо 0. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Зустрінемось.